Як отримати фінансову допомогу у розмірі 3000 євро від Help? Привіт, друзі! Сьогодні у нас важлива тема – фінансова допомога для тих, хто цього дійсно потребує. Якщо ви опинилися у складній життєвій ситуації, ця інформація може бути дуже корисною. Говоримо про можливість отримати підтримку у розмірі 3000 євро від міжнародної організації Help. Давайте розберемося, хто може подати заявку, які умови потрібно виконати та як усе працює. Отже, фонд Help спеціалізується на підтримці людей, які постраждали через воєнні дії або перебувають у складних обставинах. Ця програма спрямована саме на тих, хто потребує фінансової стабільності для покриття базових потреб. Що потрібно для реєстрації? По-перше, вам слід перевірити, чи відповідаєте ви критеріям допомоги. Як правило, такі програми орієнтовані на найбільш вразливі категорії населення – родини з дітьми, людей похилого віку, осіб з інвалідністю, а також тих, хто втратив житло або джерело доходу. Процес подання заявки досить простий. Ви заповнюєте анкету на офіційному сайті, вказуєте свої дані та додаєте необхідні документи, які підтверджують вашу ситуацію. Це може бути довідка про складні життєві обставини, документ про інвалідність або свідоцтво про народження дітей. Після подання заявки її розглядають, і якщо все відповідає критеріям, ви отримуєте повідомлення про затвердження допомоги. Гроші надходять на банківський рахунок або можуть бути видані іншим зручним способом, залежно від умов фонду. Важливий момент – слідкувати за оновленнями та перевіряти свою електронну пошту, адже часто фонди можуть просити додаткову інформацію або підтвердження. Також варто пам'ятати, що кількість місць у таких програмах обмежена, тому якщо є можливість подати заявку, краще не зволікати. Якщо ви або ваші знайомі потребують фінансової підтримки, не втрачайте шанс. Діліться цією інформацією, адже вона може стати рятівною для когось, хто зараз у скруті. Посилання для реєстрації на допомогу є в описі до цього відео. Переходьте просто зараз та подавайте заявку.